Щось у нас в цю сторону карти, блядь, серебряки два.
Що, в мотель йдем чи ні? Кажіть.
Да нет.
Сейчас попробуємо зеленку закрити.
Ні?
Щас.
Так ми щось довго думали, да ні.
Ні, чому я вже тут, на позиції.
Звук на цьому є хтось, на кладовищі зверху. Блядь. Чи то як вас чув?
Де вони ці звуки щось поламали дурачки?
Може бути і дезінфо, але наче як чув зверху.
Аби ви трохи менше бігали, як коні. У мене хтось.
Та де? Звідки?
Все, все забрали.
Ви. Їбать, ви тупо бігаєте, як коні. Ніхуя не чути, що происходит вокруг.
Я не бігаю.
Я чую цього тіпа, чую хтось та Шелбі, те теж біг ззаді.
Ходить Діана чи то.
Я не можу понять, чи то збоку, чи то ззаді.
Бля, це лох.
Та він голий, да, був.
Угу.
Це прям як на випускному, ото. У нас у дівчат було то збоку, то ззаді.
Угу.
Куда ты разряжаешься, блин? Ага, понял.
Оп.
Ох ти ю... По мені я мінус.
Озеро?
Мокрий, мокрий камінь. Та ну нахуй. Фу, сука, що це за снайпер, блядь, їбаний?
Тихо, тихо, тихо.
Ну тут, да, правіше оце, Діан. Він до заборчика підбіг.
Я погнала, я его отсюда не увижу.
Там М-ка.
Щось воно дуже скорострільне, ні?
Ні.
Он на тепле, наверное.
Діан, слева, слева! Та заборчик!
Да я не вижу вообще его.
Та як це? Оно він. Там ще один. Та ти в камінь дивилася, він
Тихо, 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 тихо.
Там тепло.
Я знаю.
На голову.
Хорош.
Зараз.
Я на бакс дайте тут?
Бакс даст, мы сейчас отъедем. Вернемся минут через 20-30.
Угу.
Там непонятно, скільки теплаків було.
А ти забрав того типа з теплом?
Я три їх забрав.
Він трьох забрав.
А чого ти мовчиш? Я по ніку зараз буду чекати.
Я думаю, як він мене так, сука, быстро зрисував, блядь.
Я ще когось чую.
Троє мертві. Троє було в команді.
Блять, як вас всіх порозлутувати тепер?
А з мене там тільки патрони забереш. Нахуй ніхуя не надо більше.
З мене приціл, але якщо, ну, типу, я б на твоєму місці забив би хуй на мій приціл і думав би, як це винести.
Аналогічно, да. Там з Діани може М110 забери, та і все.
А я б на його місці взагалі на ЦЗ зараз не совався.
Я трошки хвилююсь чомусь.
<laughs>
А ти що, хіклю не забрав?
Ні, він ще не вспів, ось вони лежать, придурки.
А.
Що, одеваться в... Блядь.
Да, одівай тепло, плюс.
Одівайся в нього, да, тепло, хеклю в руки. Максимально забиває на свій профіт і все. Не парся взагалі про наш лут.
Ну.
Блядь. А він один на теплі був.
Да.
Угу.
Якщо інші обіссані, можеш навіть спробувати на безрюкзачку.
Та нахуя не без розетки, він спокійно зараз піде. По лівому краю потихоньку, по грунтовці, та й пиздець.
Зараз, секунду. Блядь. Трошечки нервую.
Ну, видихаємо, підкажемо. Було б, звісно, добре від тебе цей стрім, щоб ми могли підказати, якщо що там в тебе може викинути, чи... бо ти зараз під адреналіном не все побачиш.
Вже.
Перевір хеклю, тобі зручно так цілитись з цією планкою?
Да.
Нормально. Все, уходь, не лутай нас.
Так, і Діану хоча б зброю забрати.
Уходь. Та ну, і уходь. Ну, 110, 100 тисяч. На тобі зараз близько 3 лямів. Винесемо, якщо що, Діані самі 110. Перевір патрони.
Більше половини.
Нормально. Там сотка, походу. Боліко новий, і тоді виходь на дорогу.
Угу.
Лучше жидкий пить, бо цей сушить.
Да. Ну, але зараз йому нормально, він на вихід іде. Старайся просто від укриття до укриття, щоб ти на шифту проходив. Закінчилась стаміна, все.
Угу.
Відстоявся, вслухався.
Чую, біжить хтось.
Проходь, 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 забий хуй. Це бот.
Аби він мене не почув.
Ні, то бот біг.
Тут в кусти відсидись, щоб стаміна в тебе була.
Да, стаміну, стаміну, стаміну.
Да.
Возобнови.
Да щас я до цього, до колони дійду.
Спину теж прочекивай. Не часто, але на шифту проходь.
Та тут більш-менш безпечно.
Ні-ні, не розслабляйся.
Під пушкою дивись.
Воно, да.
Бля.
Пушка під пушкою.
На пушці зверху була сигнатура.
Ти бачиш?
Да.
І так на.
Угу, та бот внизу, ну, возможно, там зверху двоє їх.
Так, а я ж прошу. Якісь звуки дивні. Нащо вони ламали ті звуки?
Не знаю, всі вже звикли, блядь, до звуків.
А я, блін, після онови три рази тільки грав.
Не відволікайся. Зараз квадрат, там можуть криси сидіти.
Спереду бот.
Бот. Бот, не стріляй, не стріляй.
В упор підійдеш, тоді вб'єш.
Да.
Чи може понизу пойти?
Зараз, зараз, ні, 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 видохнув, забрав. Так. Біля лепа обов'язково відсидись до повної стаміни.
Угу.
Вихід мотиш, да?
Да.
Ну, 100 метрів.
Ну,
Але тут зберись максимально. Вона ж завжди, знаєш, закон подлості. Хорош.
Чи він тут ходить?
того закон подлості.
Нормально, тут є боти, тут є боти.
Да.
Свечку прикидывает.
О. Угу.
Передо мной крик, блять, и не на меня. А что, блядь, неубиваемый.
Гілки патрони хавають. Присядь отут.
Мансуй, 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 не зупиняйся, да.
Я не люблю, да, сидіть, це не моє. Типу.
Все, красавчик.
4 плюс. 4
Чотири
О, ми
да.
типа.
бачиш.
Хорош.